Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі з генетики на успадкування, зчеплене зі статтю. На початку пригадаємо, що успадкування, зчеплене зі статтю, це успадкування генів, які локалізовані в статевих хромосомах. В хромосомному наборі кожного організму виділяють нестатеві хромосоми, аутосоми та статеві хромосоми. У людини диплоїдний набір хромосом дорівнює сорок шість, тобто складає двадцять три пари. З них двадцять дві пари – це аутосоми і одна пара – статеві хромосоми. Статеві хромосоми жіночої статі у людини позначаються ікс ікс. Жіноча стать є гомогаметною, оскільки утворює один сорт гамет Х. Статеві хромосоми чоловічої статі позначаються ікс ігрек. Чоловіча стать у людини гетерогаметна, оскільки утворює два сорти гамет – п'ятдесят відсотків Х, п'ятдесят відсотків Y. У птахів, плазунів, метеликів жіноча стать є гетерогаметною ікс ігрек, а чоловіча – гомогаметною. У клопів жіноча стать гомогаметна ікс ікс, а чоловіча гетерогаметна ікс нуль. В ящірки живородної молі жіноча стать гетерогаметна ікс нуль, а чоловіча гомогаметна ікс ікс. При успадкуванні ознак, зчеплених зі статтю у людини, гени, які локалізовані в Х-хромосомі, передаються від матері до дочок і синів порівну, а від батька лише до дочок. У випадку, якщо рецесивний алель зчеплений з Х-хромосомою, то в чоловіків він проявляється завжди, а в жінок, коли перебуває в гомозиготному стані. Якщо ген локалізований в Y-хромосомі, він передається лише від батька до сина. Отже, пригадаємо генетичну символіку. Великими літерами латинського алфавіту позначаємо домінантні алелі генів, малими літерами латинського алфавіту позначаємо рецесивні алелі гена, значок жіночої статі – дзеркало Венери, значок чоловічої статі – спис Марса, ікс А позначає рецесивний ген, локалізований в Х-хромосомі, Y А – рецесивний ген, локалізований в Y-хромосомі.
А тепер повчимося з вами розв'язувати задачі на успадкування, зчеплене зі статтю. Вправа перша. У людини ген гемофілії, аж маленьке, локалізований в Х-хромосомі. Визначте ймовірність народження здорової дитини від шлюбу чоловіка-гемофіліка із здоровою жінкою, батько якої хворів на гемофілію. Як завжди, починаємо із запису, що нам дано. H велике нормальний ген, H маленьке ген гемофілії. Нам сказано, що жінка здорова, але її батько хворів на гемофілію. Отже, генотип жінки буде ікс аш велике, ікс аш маленьке. Чоловік гемофілік. Отже, його генотип буде ікс аш маленьке, Y. І визначте ймовірність народження здорових дітей у цьому шлюбі, тобто знайти еф один. На початку записуємо схему схрещування. Батьки, знак двокрапка, значок жіночої статі, генотип жінки, ікс аш велике, ікс аш маленьке, значок схрещування, значок чоловічої статі, генотип чоловіка, ікс аш маленьке, Y. Тоді визначаємо, які гамети утворюватиме жінка. У жінки буде два сорти гамет ікс аш велике, ікс аш маленьке. У чоловіка також два сорти гамет ікс аш маленьке, Y. Записуємо їх у решітку Пенета і визначаємо генотип гібридів першого покоління, тобто дітей. Жіночі гамети пишемо зліва, чоловічі зверху. Отже, в результаті злиття жіночих чоловік з чолові... гамет з чоловічими ми отримаємо двадцять п'ять відсотків дівчаток здорові, але носії гена, двадцять п'ять відсотків від можливих дітей хворі дівчатка, двадцять п'ять відсотків здорові хлопчики і двадцять п'ять відсотків хворі хлопчики. Тобто в сумі хворі діти, ймовірність народження хворих дітей становить п'ятдесят відсотків. Обов'язково записуємо відповідь. Ймовірність народження здорової дитини становить п'ятдесят відсотків. Ще раз, у нас дівчатка здорові, але носії гена, але вони здорові. І хлопчики здорові, ікс аш велике Y. Вправа два. У людини ген гіпертрихозу, надмірної волосатості вушних раковин, локалізований в Y-хромосомі. Яка ймовірність народження хворих на гіпертрихоз дітей від шлюбу здорової жінки з хворим на гіпертрихоз чоловіком? Записуємо, що нам дано. А велике нормальний ген, А маленьке ген гіпертрихозу, генотип жінки ікс ікс, генотип чоловіка ікс ігрек з символом А, тому що ген гіпертрихозу локалізований в Y-хромосомі. Визначте ймовірність народження в еф один хворих дітей.
Записуємо схему схрещування. Батьки двокрапка, значок жіночої статі, генотип жінки ікс ікс, значок схрещування, значок чоловічої статі, генотип чоловіка ікс ігрек символом А. Визначаємо, які гамети будуть утворюватися. Жінка утворює один сорт гамет ікс ікс, чоловік утворює два сорти гамети X, Y із геном гіпертрихозу А маленьке. Креслимо решітку Пенета для визначення ймовірності народження хворих дітей. Жіночі гамети пишемо зліва, чоловічі зверху. Ми бачимо, що всі дівчатка будуть здорові, оскільки ген гіпотрихозу міститься в Y-хромосомі. Всі хлопчики будуть хворі на гіпертрихоз, оскільки цей ген локалізований в Y-хромосомі. Пам'ятаємо, якщо ген, що викликає певне явище захворювання, локалізований в Y-хромосомі, він передається по батьківській лінії від батька до сина, від сина до внука і так далі. Записуємо відповідь. Ймовірність народження хворих на гіпертрихоз дітей п'ятдесят відсотків, тобто всі хлопчики, які мають генотип ікс ігрек А. Вправа три. У плодової мушки дрозофіли ген червоного забарвлення очей Б велике домінує над геном, геном білого забарвлення очей Б маленьке. Ген локалізований в Х-хромосомі. Яке потомство отримають при схрещуванні червонооких самців з білоокими самками? Записуємо, що нам дано. Б велике – ген червоноокості, Б маленьке – ген білоокості. Значок, генотип самок ікс б маленьке, ікс б маленьке, тому що вони білоокі, ген проявляється в гомозиготному стані. Генотип самців ікс б велике, Y, оскільки ген локалізований в Х-хромосомі, в Y-хромосомі його нема. Визначте еф один. Записуємо схему схрещування. Батьки двокрапка. Значок жіночої статі, генотип самок ікс б маленьке, ікс б маленьке. Значок схрещування, значок чоловічої статі, генотип самців ікс б велике, Y. Визначаємо, які гамети утворюють самочки. Це один сорт гамет ікс б маленьке. Самці утворюють два сорти гамет ікс б велике, Y. Записуємо гамети у решітку Пенета і визначаємо генотипи еф один. Бачимо, що у нас всі самочки матимуть генотип ікс б велике, ікс б маленьке, тобто вони будуть червоноокими. Самці матимуть генотипи ікс б велике, Y, ікс б маленьке, Y, ікс б маленьке, Y. Тобто всі самці будуть білоокими. Записуємо відповідь. У еф один п'ятдесят відсотків червонооких, самки п'ятдесят відсотків білоокі, самці.
Наступна вправа чотири. У кішок ген С велике визначає чорне забарвлення шерсті, ген С маленьке – руде. У гетерозигот С велике, С маленьке, в одних клітинах проявляється Х-хромосома з геном С, а в інших з геном С маленьке. Такі особини мають черепахове, тобто чорно-руде забарвлення. І всі ці особини тільки самки, бо у самців лише одна Х-хромосома. Яка ймовірність народження черепахового кошеняти від схрещування чорного кота з черепаховою кішкою? Записуємо, що нам дано. Це велике чорна шерсть, це маленьке руда шерсть, це велике, це маленьке черепахова шерсть. Генотип самки. Самка, оскільки в нас черепахова, генотип буде ікс це велике, ікс це маленьке. Генотип самця ікс це велике, Y. Визначте еф один, ймовірність народження черепахових кошенят, тобто це велике, це маленьке. Записуємо схему схрещування. Батьки, двокрапка, значок жіночої статі ікс це велике, ікс це маленьке, значок схрещування, значок чоловічої статі ікс це велике, Y, чорний кіт. Визначаємо, які гамети утворюють самки. Самка утворює два сорти гамет ікс це велике, ікс це маленьке. Самець утворює також два сорти гамет ікс це велике, Y. Креслимо решітку Пенета і визначаємо генотип першого покоління. Жіночі гамети пишемо зліва, ікс це велике, ікс це маленьке, чоловічі зверху, ікс це велике, Y. Ми бачимо, що у нас буде двадцять п'ять відсотків ікс це велике, ікс це велике – це чорні кішки, двадцять п'ять відсотків ікс це велике, Y – чорні котики, двадцять п'ять відсотків черепахових кошенят ікс це велике, ікс це маленьке і двадцять п'ять відсотків рудих котиків ікс це маленьке, Y. Записуємо відповідь. Ймовірність народження черепахового кошеняти становить двадцять п'ять відсотків, і це буде самочка. Пропоную вам вправи для самостійного Розв"язування. Вправа п'ять. У людини рецесивний ген дальтонізму Д маленьке локалізований у Y-хромосомі. У шлюб вступили жінка з нормальним кольоровим зором, батько якої страждав на дальтонізм, і здоровий чоловік. Яка ймовірність народження хворих на дальтонізм дітей у цьому шлюбі? Вправа шість. У людини відсутність потових залоз визначає рецесивний ген, локалізований в Х-хромосомі. Яка ймовірність народження здорових дітей у шлюбі здорової жінки, батько якої страждав на відсутність потових залоз, із хворим чоловіком? Вправа сім. У курей локалізований в Х-хромосомі ген К велике, в рецесивному стані К маленьке викликає загибель потомства. Яка частина курчат загине, якщо схрестили здорову курку з гетерозиготним півнем?
Успіхів вам у Розв"язуванні задач! Підписуйтесь на мій канал.